Маркович, вітаю вас з новою посадою, перш за все.
Дякую.
І хотілося б одразу почути, в який момент все ж таки ухвалили рішення йти в президенти НОК.
У мене великий досвід мого життя, мого спортивного життя в спорті. Я, ну, майже пройшов всі етапи розуміння, як від спортсмена до тренера, від тренера до господарника, від господарника до вже держслужбовця і вже до політичної посади. Мені дуже подобається олімпійський рух, робота в Олімпійському комітеті, робота на міжнародному, в міжнародному світі. Коли я дізнався, що Сергій Назарович не буде виставляти свою кандидатуру, я прийняв для себе рішення йти, йти на вибори в Національний олімпійський комітет.
Я переконана, що всіх цікавить питання реформ в олімпійському спорті безпосередньо за вашої участі і безпосередньо за вашого керівництва.
Я вважаю, це на часі, і я готовий брати на себе відповідальність в чому? Уже до підготовки наших збірних команд до Олімпійських ігор, за те, щоб федерація брала на себе більш відповідальності і більш повноважень у них було. Для мене дуже важливо, щоб ми йшли по європейському, європейській роботі, як працюють в Європі, в Сполучених Штатах Америки, де федерація все робить для розвитку виду спорту, а всі інші інституції допомагають. Але без, без допомоги держави, без допомоги Верховної Ради, депутатів, яким, яким ми будемо разом співпрацювати по зміненню в законодавстві, в бюджетному кодексі, цю, цю реформу не зробити.
Щодо появи Суркіса та Шуфрича у складі НОК України і реакції безпосередньо суспільства. Хто став ініціатором того, аби вони вийшли уже зі складу НОК України?
Національний олімпійський комітет – це громадська організація, і в яку входять олімпійські чемпіони, осередки Національного олімпійського комітету, є люди, як фізичні особи, які надають і сприяють розвитку олімпізму в Україні. В неї входять сто сімдесят людей. І переважність цих людей – це президенти федерації. До кожної федерації був лист, де вони мають право запропонувати до кандидатур двох з, з кожної федерації. І президент федерації Шуфрич, і Федерація стрільби з лука, вони направили лист, де рекомендували в Національний олімпійський комітет президента федерації Нестора Шуфрича і Олену Садовничу, неодноразову призерку Олімпійських ігор. Стосовно Григорія Суркіса, він подав свою кандидатуру як фізична особа, людина, яка розвиває спорт і олімпізм в Україні. Асамблея Ще тим минулим складом, який був з вісімнадцятого по двадцять другий рік, проголосувала за цих всіх сто сімдесят людей, які були в кандидатах на роботу в Національному олімпійському комітеті. Але з часом, коли пішов такий резонанс, вони склали повноваження, вони написали листи на мене, на мене особисто, як на президента, що вони, в них є бажання піти з Національного олімпійського комітету. На сьогоднішній день вони вже не є членами Національного олімпійського комітету.
Чи плануєте поєднувати посаду міністра молоді і спорту і президента НОК України?
Ні, не пої-, не планую. Я вже сказав, що я зосереджусь на роботі в Національному олімпійському комітеті. Зараз вирішується, е, документальне питання, щоб я пішов з уряду. Для мене зараз в пріоритеті олімпійський рух, Олімпійський, Національний олімпійський комітет, наша олімпійська команда, підготовка до Олімпійських ігор і щоб наші спортсмени були на Олімпійських іграх і ми були конкурентоспроможними.
Кого бачите своїм наступником у Міністерстві молоді і спорту?
Бачу людину з досвідом, людина, яка розуміє, що потрібно, як потрібно і для чого потрібно. Бачу людину з, з повагою, до якої всі в нашій галузі ставляться з повагою.
Олімпійські ігри у Парижі стартують за півтори роки. В країні війна. Як наші спортсмени будуть в таких умовах готуватись до Олімпійських ігор?
З початку війни наші спортсмени готуються так, не в тих умовах, як потрібно готувати в нашій країні. Так, тому що ми в деякі дні ми бачимо, як летять ракети, як бомблять наші рідні міста, як гинуть люди. Але в нас є мета, і наші спортсмени сильні люди. Є мета їхати на Олімпійські ігри за перемогою. Ми будемо робити все і зробимо все, щоб зробити для спортсменів всі умови для підготовки і для того, щоб ми гідно представили Україну на Олімпійських іграх.